Я дуже рада, що ви до мене завітали, діти, сьогодні. От, і ми сьогодні з вами проведемо масовий захід, який присвячений нашому геніальному поетові, пророку, талановитому художникові Тарасу Григоровичу Шевченку. А називається, діти, наш захід «І лине над землею Шевченкове святеє слово». Розкриває наш захід, діти, виставка «Автобіографія» під назвою «Куточок пам'яті Кобзаря». Я хочу її розпочати із слів українського письменника Пантелеймона Куліша. З'явися, батько, серед рідного краю під своєю червоною китайкою та загромадь навкруги себе сліпих, глухих і без'язиких. Нехай вони із мертвих уст твоїх почують твоє слово безсмертне, та нехай, хоч помиляючись, почнуть говорити непозиченою мовою. Перший розділ нашої книжкової виставки називається «Мені тринадцяти минало». Він розповідає про дитячі роки маленького Тарасика. Другий, діти, розділ під назвою «Образотворча спадщина Шевченка» розповідає, розкриває, вірніше, діти, Шевченка як художника. Ви бачите, що вся виставка має репродукції картин Тараса Григоровича Шевченка. Тут і циганка Ворожка, і Катерина та багато інших. Слідуючий розділ «О славо злая». Цей розділ розповідає про заслання поета. І четвертий заключний розділ «По сторінках Кобзаря», де ви мені сьогодні почитаєте ваші най... вірші, які вам найбільше сподобалися, так, в Кобзарі. У цвіту садів прекрасних буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник. У селі Моринцях, у сільській хатині, уродився він на славу цілій Україні. З-під низької стріхи соколом піднявся, як промовив його голос, громом розлягався. дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року Темної ночі, перед самим світанням, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарда, блиснув у вікні єдиний на село вогник. Народилась нова кріпацька душа для пана, а для України її великий співець Тарас Шевченко. Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами. В царстві духа він був кріпаком і став велетнем людської культури. Доля переслідувала його в житті скільки могла, та не змогла, не зуміла перетворити золото його душі в ржу, ані його любов.
Трошки такі важкуваті.
Віть хай грає. Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чого вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? І продовжить, хто хоче, дітки, з вас продовжить?
Віка, да.
Так.
А які вірші?
Сонце зустрічає, тихесенько вітер виє, степи, лани мріють, меж ярами над степами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з тополем. І все.
Не спочивав. Пішла в, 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 снопи, в снопи, пошкандибала. Іван, Івана сина годувала. Воно сповитель кричало, у холодочку спало за снопом. Розпови, розповила, нагодувала, потести, потести, потестила і ніби сном над сином сидя, задрімала.
Уроди.
Явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю, та попід горою хлюпочеться качаточка поміж, поміж осокою, а каченята випливає з качуром за ним, ловить рязко розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшла дівча воду брати, брала, заспівала.
Єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із, із за Дніпра широкого у степ погуляти. З,
Добренько. Все, дякую. Так.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко со, сокорина віти роз, роз, розпустила, а над самою водою верба, верба похилилась, аж по воді розсілася, зелені віти.
Ні. І в наступні роки розбудови української держави опікає промерзлі наші душі огнем словесним Шевченко. Хай воскресне він, пророк народу нашого, повсякчасно у наших благородних помислах і державних ділах. Бо ж ради усіх нас, і мертвих, і живих, і ненароджених земляків його в Україні і не в Україні, він благав у Господа.
Тарас Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринцях на Черкащині.
Так.
Ще хто що знає? Влад?
тисяча вісімсот тридцять восьмий рік перше його було викуплено з кріпацтва.
Е, Аліна знає далі.
Так, добре.
На тисяча вісімсот сороковому року він дев'ятого березня він помер.
Ні, стоп, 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 стоп. Сороковий рок це не це, Саша, що сороковий рік?
вісімсот сороковий рік, перше видання Кобзаря.
Кобзаря.
Да, Галя.
Він помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року в, у Петербурзі, ще на Україні.
Стоп, на, в Петербурзі.
Петербурзі.
Максим.
А десятого?
За, за заповітом поета його було поховано в Україні е, на Чернечій горі біля Канева.
Так, добренько.
Це ми підготували, що ми знаємо теж багато що про Тараса Шевченка.
Молодці, діти, я вам дуже вдячна, дуже вдячна. Я думаю, що ви будете до мене завжди приходити добренько і завжди брати збірочку Кобзаря, так? І читати мені вірші. Добренько.
А ми всі подякуємо теж Аллі Дмитрівні.
Дякую.
Прошу.
Дякую. Нам завжди подобається приходити, да, діти?
Да.
Подобається.
Добренько.
Ми біжимо.
Ти трішечки.
Батько так
Так.
Хорошо, добренько. Все, взяла, так. Далі?
Ще можна зараз?
Да. Можна?
Книжечку якусь можна?
Можна, звичайно, треба. Про що ти хотів?
Е, про якісь тваринок або про природу.
Давай я тобі покажу.
Я читала.
Так.
Дмитрівна, можна якісь загадочки?
Да. З загадками.
Не такі, як Віка принесла, щоб Вчора?
А може ти перечитаєш Бойка? А ні, це ж ти мені приносила його, так?
Так.
Да?